Того часу з'явився Йоан Хреститель і проповідував у пустині Юдейській. Він говорив: Покайтесь, бо наблизилося Небесне царство. Це ж той, що про нього говорив пророк Ісая. Голос вопіющого в пустині, приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки Його. А той Йоанн мав одежу з верблюжого волосу. І пояс ремінний на крижах у себе, їжа ж його була Сарана й мед дикий. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення від нього в річці Йордані, сповідаючись у своїх гріхах. Побачивши, що сила фарисеїв та садукеїв іде на хрещення до нього, він до них мовив. Гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву, принесіть же плід, гідний покаяння, і не гадайте, що можете самі собі казати, маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може розбудити до життя дітей Авраама. Сокира же при корені дерева. Кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і вогонь кинуть. Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, від мене потужніший, і я негідний носити йому взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Лопата вже в руці в нього, і Він очистить тік свій та збере свою пшеницю. До засіків, а полову спалить вогнем незгасним. Тоді прибув Ісус із Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього, але Йоан спротивлявся йому, кажучи: мені самому треба хреститися в Тебе, а Ти приходиш до мене. Ісус у відповідь сказав до нього: Залиши це тепер, так боличить нам здійснити всяку правду. І тоді він залишив його. А охрестившись, Ісус зараз вже вийшов з води, і ось розкрилося йому небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба це син мій любий, що його я вподобав.